Хочу бистренько, наглядно вам показати порцію риби червоної для дітей від 1 до 3 і до 6 хай буде років. Так? Дивіться. Ось я поставила Тимофійчику ось цей кусочок. Для дітей від 1 до 3 років треба 30 грам. Щоб ви розуміли, ось цей кусочок, так? Ось. Важить 57 грам. Дітям від 1 до 3 років 30 грам – це половинка цього достатньо, це є порція. Для дітей 4-6 років це є 50 грам. З 6, там, 60, 70, може навіть 100 підійти, так? Можна орієнтуватися на руку, це розмір долоньки дитини без пальчиків. Зараз я покажу, якщо буде можливість, у розмір руки Тимофія, щоб ви орієнтували собі, як це перевіряти, так? Тобто не треба їсти цілий кусок. Для 1 і 3 роки це ось так, половинка. Половинка цього, половинка. Розумієте? Ось. Ну, бачите? А тобто для Тимофійчика от трошечки більше, ось так 40 грам. Ми можемо орієнтуватись на ось цю долоньку. Покажи цю долоньку свою любиму таку. Ось такий маленький кусочок рибки, це одна порція. Все, смачного!